чотирнадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Троє людей поранені на Дніпропетровщині через атаки росіян протягом доби. Проти мирного населення ворог застосовує безпілотники, б'є авіабомбами. Докладніше про безпекову ситуацію розповість моя колега Олена Мендалюк. Вона зараз зі студією наживо. Олено, привіт. Наскільки я знаю, ти зараз в одній з прифронтових громад перебуваєш. Розкажи нам, будь ласка, яка там ситуація?
Привіт, Олександр. Сьогодні ми працюємо у Синельниківському районі. Тут чи не щодня від ударів кабами страждає Новопавлівська громада. Через нещодавний обстріл було поранено двох людей. Їм медичну допомогу надали на місці. Госпіталізація не знадобилася через обстріл. Вщент зруйновано один приватний будинок, ще два пошкоджені. Наживо в ефір ми виходимо з Межівської громади. Тут практично щохвилинно лунають канонади. І е, вона потерпає, ця громада потерпає від атак безпілотниками. За попередньою інформацією, до тридцяти на добу окупанти випускають по мирним населеним пунктам. Буквально вчора поцілили по місцевому дитячому садку. На момент влучання в ньому нікого не було, ніхто не постраждав, тому що він працює у режимі онлайн. За попередньою інформацією від Де Ес Ен Ес, ворог застосував безпілотник типу «Молнія-два». Дошкільний заклад через удар зруйновано вщент. Після удару вціліли лише ці стіни і частково. Вогонь знищив всі меблі. Він досі, досі вже практично добу тліє. Далі прошу послухати пряму мову про наслідки даного удару.
Фактично знищено дитячий садочок. От ви бачите, що, що сталося. Його буквально відремонтували в прошлому році. На момент удару не було дітей, навчання проводиться онлайн, тому потерпілих і загиблих у нас не, не було.
А наскільки сильно зруйнований? От досі тліє ще досі, да?
Так, зруйнований садочок, на жаль, можна сказати, що він не буде працювати.
Скільки тут дітей навчалося, чи немає такого?
На даний час діти знаходяться онлайн навчання, але до цього тут було, перебувало близько ста дітей.
В громаді нині проживає близько чотирнадцяти тисяч населення та чотири тисячі переселенців. Громада, незважаючи на те, що вона прифронтова, вона приймає переселенців як з Донеччини, так і з Новопавлівської громади та вже з Слов'янської. Місцева влада допомагає місцевому населенню і переселенцям в питаннях як евакуація, а ті, хто залишається, вони їм надають гуманітарну допомогу. Втім, як нам сьогодні розповіла місцева влада, люди не поспішають евакуюватися, тому що вірять в перемогу. Ось таку інформацію має станом зараз. Олександр, тобі слово.
Олено, дякую тобі дуже. Це була Олена Мандалюк. Вона розповіла нам про ситуацію у прифронтових районах Дніпропетровщини. Росіяни вдарили балістикою по Миколаївщині. Як повідомив начальник тамтешньої обласної військової адміністрації Віталій Кім, одна людина загинула, троє поранені. За їхнє життя борються лікарі. Російська армія поцілила по фермерському господарству у Горохівській громаді. Щонайменше п'ять ударів керованими авіабомбами завдали окупанти по одному з населених пунктів Пологівського району на Запоріжжі сьогодні вранці. Як наслідок, одна людина загинула, ще одна поранена. Крім того, зруйнований один житловий будинок. Там спалахнула пожежа. Рятувальники її ліквідували. На тепер усі аварійно-рятувальні роботи вже завершені. З дрона зранку росіяни атакували жителя Херсона, дев'яносточотирирічного чоловіка ушпиталили. За минулу добу внаслідок російських обстрілів Херсонщини поранено десятьох людей. За даними обласної адміністрації, ворог обстріляв тридцять дев'ять населених пунктів області. Пошкоджена критична та соціальна інфраструктура, а також два багато, дві багатоповерхівки і вісім приватних будинків. Побиті газогони, господарські будівлі та приватні автівки. Одну людину вбили росіяни на Донеччині, поранили тринадцятьох. В обласній поліції нарахували майже три тисячі ворожих обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. На Шахове російські війська скинули бомбу КАБ двісті п'ятдесят. По Костянтинівці завдали вісім ударів ер ес зе ве дронами та артилерією. Пошкоджено тринадцять багатоквартирних і чотирнадцять приватних будинків, дві крамниці, станцію швидкої медичної допомоги, заклад освіти, будинок культури, А З С, автостоянку, цивільне авто. Двома авіабомбами окупанти вдарили по Довгій Балці. Поруйновано п'ять приватних будинків і магазин. Після опівночі війська ер еф обстріляли сім населених пунктів – Білицьке, Добропілля, Дружківку, Краматорськ, Лиман, Слов'янськ, Новодонецьке. На тепер відомо про одного постраждалого у Слов'янську. На Сумщині двоє людей загинули і ще трьох поранено внаслідок російських обстрілів. Як повідомили в обласній адміністрації, тіло однієї жінки дістали з-під завалів в Есманській громаді. Чоловік загинув у Білопільській. Поранені також люди в Хотінській, Білопільській та Березівській громадах. Загалом впродовж доби зафіксовано сто сорок російських обстрілів у тридцяти дев'яти населених пунктах області. Найбільше дісталося Сумському та Шосткинському районам. Ворог активно бив керованими авіабомбами. Задокументовано тридцять ударів. Росіяни скидали воги з Б П Л А, атакували F P V дронами. Зруйновані житлові будинки. У Недригайлівській громаді окупанти вдарили по фермерському господарству. Там горіли склади з сільськогосподарською технікою.
Чотири населені пункти Сумщини під контролем росіян. Про це заявили в обласній військовій адміністрації. А в ефірі марафону начальник прес-служби п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов, цей підрозділ тримає оборону в Сумській області, розказав, що і особовий склад, і цивільні потерпають передусім від ударів російської авіації. Це і каби, і ударні дрони.
Що стосується населених пунктів, які зараз перебувають під контролем військ Російської Федерації, не можу сказати, що там ворог масово зайшов і закріпився. Все ж таки це територія, куди ворог намагається зайти маленькими групами. Техніку там ворог не використовує, адже пролізти, протиснутись важкою технікою там просто фізично неможливо. Уся техніка ворожа, яка підходить ближче до державного кордону, вона знищується силами оборони. А от маленькими групами через ліс на мотоциклах, квадроциклах ворог намагається протиснутись вглиб території України, якраз в смузі від Веселівки до Басівки.
Ще одного інформатора Еф Ес Бе затримала Служба безпеки України на Харківщині. Це сорокап'ятирічний працівник місцевого комбінату. Під виглядом робочих поїздок він розвідував маршрути для російських диверсійно-розвідувальних груп для їхнього прориву на північ регіону. А також збирав та передавав координати позицій наших бійців та критичної інфраструктури для ворожих ударів. Тепер зловмисник під вартою, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. У російському Ставрополі цієї ночі підірвали заступника мера міста. ЗМІ повідомляють, що загинуло двоє людей. У мережі вже з'явилося відео з камери спостереження. Усе відбувається біля житлового будинку. Чоловік наближається до іншого і далі видно вибух. За словами свідків, один із чоловіків підірвав гранату. Губернатор Ставропольського краю розповів, що поліція розглядає версію теракту. Один із загиблих – Заур Гурциєв. Заступником мера його призначили торік у вересні, а раніше він воював в Україні. Зокрема, керував повітряною частиною операції з бомбардування Маріуполя. Як пишуть російські медіа, майор Гурциєв провадив свої напрацювання у технологію наведення ракет на ціль. Я нагадаю, авіаудари по Маріуполю українські правоохоронці кваліфікують як злочин. Під час боїв за це місто загинули щонайменше двадцять п'ять тисяч людей, з них майже сім тисяч під завалами розбомблених будівель. Бюро економічної безпеки викрило схему заволодіння коштами Державного банку в особливо великому розмірі. Оборудку організував колишній заступник голови правління Державного банку за змовою зі співробітниками акціонерного товариства. Щоб заволодіти грішми фінустанови, вони оформили позику на майже двісті мільйонів гривень під заставу нерухомості у Києві. Але повертати гроші не збиралися. Їх переказали на рахунки іншої компанії, нібито за цінні папери. Згодом права власності на заставне майно переуступили новому кредитору, а саме іноземній компанії, що перебувала у статусі припинення господарської діяльності.
Це дало змогу вивести з-під застави нерухомість, а отже, унеможливило звернення банку до суду для стягнення заборгованості за кредитом.
Державний банк втратив можливість звернутися до суду для обернення заставного майна у власну користь. У ході досудового розслідування заставне майно було арештовано та передано до АРМА. Наразі Укргазбанк відновив своє право власності на адміністративно-виробничий комплекс. Детективи бюро повідомили колишньому заступнику голови правління про підозру у пособництві в заволодінні чужим майном за попередньою змовою групою осіб в особливо великому розмірі шляхом зловживання своїм службовим становищем.
З дитячого будинку Кривого Рогу на Буковину евакуювали десять важкохворих дітей. Їх прийняли у медичному центрі «Дім метеликів», що у місті Добра. Там цілодобове лікування та догляд отримують вже півсотні найвразливіших дітей зі всієї України. Їм необхідна кваліфікована паліативна допомога, респіраторна підтримка і догляд. Як дбають про цих дітей і чого найбільше вони потребують, дивімося.
Цим дітям, попри і так постійний нестерпний біль, довелося пережити справжні жахіття війни. У медичному центрі міста Добра вони отримають всю необхідну допомогу, а головне – любов і турботу. Дворічного Михайлика і ще дев'ятьох дітей евакуювали з Кривого Рогу. Стан хлопчика тяжкий. Одразу декілька апаратів моніторять показники та підтримують його життя.
Стан дитини складний, важкий. В дитини встановлено вентрикулоперитональний шунт, який допомагає з лишній ліквор з головного мозку скидувати в черевну порожнину, тим самим компенсує стан дитини.
Про евакуацію пацієнтів, яким щодня доводилося здригатися від ворожих обстрілів у Кривому Розі, попросила Дніпропетровська служба у справах дітей.
Там, де літають ракети, і там, де щодень вибухи, дітям з такими діагнозами не місце, тому що будь-який стрес, будь-який страх, вони можуть створити такі незворотні зміни, вони можуть погіршити значно стан дитини. Можливо, десь не встигнути таку дитину взяти до бомбосховища, тому що саме в цю мить дитина потребує кисню, чи ліків, чи стався напад епілепсії. Тобто це завжди дуже індивідуально, і це про безпеку, це про е, такі найвразливіші і найбеззахисніші цілі для російських ракет.
У медичному центрі «Дім метеликів» ретельно готувалися приймати дітей.
Штат був взятий лікарі-анестезіологи, педіатри, сестри медичні і молодші медичні сестри по догляду за хворими.
Це не рахуючи поварів, тому що під дітей створюється своя індивідуалізована дієта. Це не рахуючи допоміжний персонал, це наші няні, санітарочки, ті люди, без яких будь-яке вихажування, будь-яка робота неможлива. І зараз спеціально під криворозьких дітей підбирався цілий цілодобовий пост анестезіолога, додатково педіатр, лікар Еф Ер Ем, от, потенційно фізичний терапевт, який зараз виконує роль респіраторного терапевта, враховуючи те, що діти дійсно є важкі, потребують і позиціонування, дренажних позицій.
Нині у відділенні про дітей дбають тридцять чотири няні, та необхідно ще стільки ж, адже пацієнти потребують щохвилинного медичного супроводу та піклування у новому паліативному відділенні.
Тут найкраще обладнання, я називаю його зірочка з неба, найкращі спеціалісти. Ми вже тут на місці, в цьому відділенні, можемо і встановлювати самі трахеостоми, проводити оперативні втручання тим дітям, які не можуть бути транспортовані. Тут і діагностика, У З Д, енцефалограма, своя лабораторія крові, тобто ми вже можемо краще довідатися, як нам лікувати дитину, що з нею відбувається, який її стан зараз, діагностувати якісь стани і попередити небезпечні стани.
Всього у медичному центрі перебуває півсотні тяжкохворих дітей із різних регіонів України. одинадцятирічний Сергій з Запорізької області, рятуючи друга, ледь не потонув сам. Під водою не дихав майже п'ятнадцять хвилин. Через брак кисню мозок хлопця постраждав. Нині на протисудомній терапії. Христина моніторить стан Сергія та інших пацієнтів. У паліативному відділенні працює понад два роки.
Коли я тільки сюди прийшла працювати, тут було одне відділення. За весь цей період ми вже розрослися до такої кількості дітей, що плюс відкрилося паліативне відділення і реабілітаційне, що вже два відділення, плюс додатково низ, де тут у нас з респіраторною підтримкою палати. Стало набагато більше саме паліативних важких дітей. Зараз у нас самі важкі паліативні діти.
Незабаром тут очікують на чергову евакуацію з прифронтових регіонів.
п'ятнадцять кілометрів зони бойових дій з села двох паліативних дітей силами Червоного Хреста українських військових, де двоє паліативних дітей, одна здорова дитина потерпають від російських нальотів. В їхньому будинку вже нема криші, діти ховаються під стол, ну одна дитина, яка здорова, ховається під стол, а іншу мама накриває ковдрами двох інших.
Дім метеликів, який допомагає тяжкохворим дітям, і сам потребує підтримки небайдужих українців. Соломія Українець, Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
О чотирнадцятій повернуся з оновленим випуском новин. А зараз слово Анні Каменєвій. У неї буде дуже цікавий і, можливо, навіть смачний ефір із її гостем. Аню, тобі слово.
Дякую, Олександре. Саме так. Харчування військових на передовій. Про все розкажемо і покажемо. Чекаємо на гостя в нашій студії. Залишайтеся з нами, буде цікаво.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.